Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо знімати відео про вкриття винограду. Для цього ми використовуємо проволоку, дріт, можна тройку, четверку, п'ятерку, шестерку, в кого що є. Ми будемо їх використовувати зимою, а на літо ми їх хранимо десь в віддільному місці, щоб вони просто лежали. Основний момент при укритті винограду — це прибрати все цьогорічне листя, щоб воно нам не заважало і на ньому можуть зберігатися спори грибків, які були лі- літом, лишилися. Тепер ми беремо його, притикаємо цими штуками до землі. Гарненько притискаємо все. Це ми ложимо на другу сторону. У нас цей, цей рік було дуже, дуже дощове літо і осінь. У нас дуже волога, волога почва, ґрунт. Ми не будемо лити воду цей рік. А оби, о, ну, завжди в дренажну трубу я заливаю приблизно сто літрів води. Це потрібно для того, щоб він гарно перезимував, він повинен бути дуже добре политий. Ну, є два способи вкриття. Перший спосіб — це з використанням ну, такого мішка, або можна використати пленку. Чорну, можна білу. Головний момент, щоб вона не була прозора. Тому що коли просвічує сонце, воно буде, ну, це не гарно. Воно не должно просвічуватися сонцем. Перед укриттям, щоб у нас не завелись миші, ну, ми кладемо трішки для од мишей так, такого препарату, щоб миші не завелися.
Миші у нас можуть завестись, тому що коли сніг випаде, вони будуть тут ховатися. Це недостаток цього методу вкривання, що можуть тут бути миші. Тепер ми це все прикидаємо края землею. Землю ми беремо збоку просто. Не обов'язково закидати його повністю все. Я прикидаю лише края. Наступний спосіб вкриття, вкриття це ми можемо просто землею вкрити. Ми беремо все це і закидаємо землю. Позитивний момент цього вкриття. Не потрібно ніякої пленки. Все буде, ну, накрито землею, без плівки. Воно зимує абсолютно однаково. Що з плівкою, що без плівки. Тільки різниця в тому, що тут не буде мишей. Але весною, коли я буду його відкривати, воно буде в землі все. Ну, воно потім помиється. Нічого страшного в цьому немає. Товсті рукава оці можна взагалі не вкривати. Нам головне, щоб у нас не померзли почки, бруньки. Земля цей рік дуже мокра, волога. Землі треба побільше накидати, щоб все добре перезимувало. От такі у нас два способи. Основний момент і питання, коли це робити. Ну, ми в прошлому році вкривали п'ятнадцятого Е, температура, ви дивитесь прогноз, коли передають заморозки, краще вкрити на тиждень раніше, чим потім по морозу почва буде, е, земля буде мерзла, буде незручно його вкривати. Краще це зробити трішки раніше, ну, ем, десь числа десятого, п'ятнадцятого листопада.
По температурі як?
Ну, по температурі, бачите, передають мінуси і вкриваєте. Вкриваєте до мінусів. Не треба його закаляти, тому що якщо його закалять, він може просто померзнути і будуть вильоти. Ну, не всі почки підуть в рост. Як ми вкриваємо маленькі кущики? От якщо його немає, як вкрити пляшкою півтора літровою або двохлітровою, ми беремо просто кусочок чогось, плівки або мішка, накриваємо, прикидаємо землею. Не забуваємо викидати все листя цьогорічне. Кидаємо землі, не боїмося побільше. Все, він готовий до зимування у нас. А маленькі ті, що можна пляшкою накрити, ми беремо пляшку, надіваємо на кущик і теж закидаємо землею. Пробки відкручувати не треба. Все, в цьому стані він буде до весни у нас зберігатися.